Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Якраз зараз з'являються все більше і більше позитивних тенденцій відносно того, що Росію таки для початку ізолюють в ООН, а потім, я думаю, і при певних, за певних обставин і звідти виженуть. Тут не питання в Радбезі ООН, питання в тому, що країна незаконно, порушуючи статут, стала членом організації. Тобто тут ми повинні ставити, мені здається, попереду саме це питання, а не питання, що вона вже в самій організації отримала якісь повноваження бути членом її основного безпекового органу. Тобто, якщо ми згадаємо, як набували членства країни колишньої Югославії, яка розвалилася, чи як набували членство Чехія і Словаччина після того, як розпалася Чехословаччина, то вони пройшли процедуру. Вони подавали заявку, цю заявку розглядала Генеральна асамблея, приймала рішення, і країни ставали членами цієї організації. Росія теперішня говорить про інше. Вона говорить, що вона є не просто правонаступником ес ер ес ер, а що вона є продовжувачем ес ер ес ер. Ну, можна сказати все, що завгодно. Можна сказати, що ми вчора повернулися з місяця і от з вами сидимо втрьох і е, обговорюємо, як там було. Ну, від того е, до реалій далеко. Тому і тут ми повинні чітко і ясно в Організації Об'єднаних Націй вести лінію на те, що були порушені фундаментальні засади статуту цієї організації. І що є позитивним, для цього є і відповідні юридичні підстави, а друге і політичні. Адже давайте згадаємо, скільки країн проголосували нещодавно з засудженням оцих псевдореферендумів на нашій території. сто сорок три країни. Це не жарти, це значно більше, ніж потрібно навіть для формального рішення про те, щоб Росію навіть не позбавити членства, а позбавити права бути присутніми на засіданнях цієї організації, тобто не підтвердити мандат. Тобто завжди перед роботою Генеральної асамблеї засідає мандатний комітет, який перевіряє повноваження делегацій, які подаються для того, щоб брати участь в роботі чергової сесії Генеральної асамблеї. Так от цей мандатний комітет, виходячи з е, суто процедурних речей, може просто не визнати повноваження е, російської делегації брати участь в засіданні Генеральної асамблеї. І тоді е, Лавров чи, чи будь-хто е, можуть тільки літати над штаб-квартирою, але туди не зможуть навіть зайти.
Тому, я думаю, це може бути першим дуже серйозним дзвіночком для Росії. Хоча, скажу вам відверто, моє особисте враження, вони вже ні на що не реагують. Цей режим приречений йти до свого краху, незважаючи ні на що, ні на думку міжнародної громадськості, ні на те, що відбувається в самій цій Росії. Тобто це режим, який вступив остаточно на шлях війни, тобто власного знищення.
Никаких изменений быть не может.
Знаєте, я тут намагаюсь пропускати одразу декілька варіантів, тому що ми ж тут зараз маємо справу навіть не з військовими діями, ну а таким типовим кримінальним злочином, який, звісно, потім буде кваліфікований як військовий. Тому що, з однієї сторони, справді, підрив Каховської ГЕС може мати такі от наслідки, що, по суті, не тільки південь України, але й Крим стане малопридатним для життя, і, відповідно, росіяни можуть активувати такий сценарій, якщо розумітимуть, що в Криму їм, ну, скажімо так, більше ловити нема чого. Але ж вони можуть піти на підрив дамби Каховської ГЕС ще й за іншого варіанту, коли вони захочуть, скажімо так, перетворити Дніпро на більш такий зміцнений, називаємо так, його природній рубіж, який не тільки би нам би затримував би просування, але, скажімо би, зробив би неможливим відступ самих російських окупаційних військ. Тому що, ну, якщо моделювати так теоретично, переправитися через навіть якісь от ділянки ріки можна буде навіть не тільки там краденими баржами, або, а, наприклад, застосувати тягачі П Т С два, які нас, насправді є у нас. І відповідно, якщо нам треба буде форсувати навіть той Дніпро, який розільється, тут проблем, ну, скажімо так, буде не так багато, як уявляється, але от росіяни можуть піти на такий формат загряд отряду, тобто підірвати дамбу так, щоб їхні війська не могли відійти, якраз для того, щоб, ну, скажімо так, унеможливити сам формат здачі міста, на який можуть піти військові. Тому що, з однієї сторони, коли ми розмірковуємо про те, що росіяни намагаються там чіплятись за Херсон надовго і влаштовувати там вуличні бої, ми виходимо з того, що російське і політичне керівництво Російської Федерації має спільний задум, але ж певний той момент щось, скажімо так, у росіян може піти не так. Наприклад, окупаційне командування військ вирішить відступити. Відповідно, політичне керівництво буде незгодним і дасть команду активувати вибухівку на Каховський ГЕС.
Угу.
Тому, на жаль, там все може бути і теж доводиться поки лише спостерігати за динамікою ситуації.
Там была паника ужасающая.
Ну, останнє таке, навіть курйозне трохи, зник вночі пам'ятник, точніше бюст генералісимусу Суворову на одноіменній вулиці в центрі міста. Це один з трьох пам'ятників, які рашисти вважають своїми сакральними надбаннями, і які вчора буквально зранку такий собі воєнкор Котьонок, це прізвище відомий в телеграмі як Котенок Зет, запропонував евакуювати в разі загрози відступу з Херсону. Це пам'ятники Потьомкіну, Ушакову і Суворову. Причому Суворову єдиний є більш-менш автентичним, схожим на оригінал, так би мовити. Ушакову це пам'ятник взагалі артисту Переверзєву, який грав ще в сталінські часи адмірала Ушакова. Ну, як би там не було, це така вже ознака того, що зачищають дійсно, зачищують росіяни, так би мовити, свої сліди цивільної окупації Херсону, але заразом зачищують Херсон від всього, то, від всіх матеріальних цінностей, які вони просто фізично можуть вивезти ще і вкрасти. Тобто не, незалежно від їх соціальної там значення цих цінностей, наприклад, це медичне обладнання, це торгове обладнання, банківське, фінансове, будь-яке. Я так думаю, що художні цінності будуть не останніми в тому переліку, що вони намагатимуться вивести. Це цілком можливо буде також і обладнання, необхідне для надання комунальних послуг. Тобто Херсон намагаються просто повністю занурити в кам'яне століття. Ну, що, що поробиш. Поки, скажімо так, ознак відступу російських військ, які охороняють весь цей грабунок, немає. Тобто зараз це все відбувається під охороною, так би мовити, по лінії фронту російських військ. Вчора просто зник всюди на правому березі провідний інтернет, і таким чином потік повідомлень, потік можливості зв'язку з херсонцями там різко зменшились, тому що далеко не у всіх є картки російського оператора. По-друге, навіть у тих, у кого є ці картки, майже ніколи вони не дають мобільного інтернету, тому що цей мобільний інтернет, ну, він там слабкий дуже і нестабільний. І, ну, і, власне кажучи, таким чином рашистам вдалося відключенням свого власного цього інтернету, який вони налагодили через маршрутизатори з Криму, переробивши ще на початку окупації кабелі, які вели з вільної території. Зараз їм вдалося практично таки занурити в таку чорну інформаційну діру всі ці окуповані території. Ну, але ж відомо все ж таки остання конфігурація, що вони лише нарощують сили в прифронтових гарнізонах.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.